Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудовий варіант домашнього смачного морозива. В зручну кастрюлю наливаємо 450 мл молока та доводимо його до кипіння. Далі відділяємо від 3 яєць жовтки від білків. До жовтків додаємо пів столової ложки цукру, пів столової ложки кукурудзяного крохмалю та 50 мл молока. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер до жовткової маси поступово додаємо невелику кількість гарячого молока, постійно помішуючи. А далі виливаємо її до гарячого молока та знову нагріваємо, постійно помішуючи, щоб маса трохи загустіла. Ні в якому разі не доводимо до кипіння. Тепер додаємо 30 г вершкового масла та ваніль за смаком і перемішуємо. Далі кастрюлю ставимо в більшу ємність з холодною водою для охолодження та накриваємо плівкою в контакт. Тепер до білків додаємо 50-70 г цукру. Окремо в каструлю наливаємо невелику кількість води, так, щоб вода не торкалась ємності з білками. І нагріваємо, постійно помішуючи, до розчинення цукру. Тепер збиваємо білки до твердих піків та поступово додаємо їх до молочної основи. Готове морозиво перекладаємо у контейнер та відправляємо в морозильну камеру. Через 1,5-2 години дістаємо та перемішуємо його. Так робимо щонайменше 2 рази. Подивіться, яке воно неймовірно чудове вийшло. Дуже смачне, це неймовірно чудовий та зручний у приготуванні рецепт, доступний для кожного. Любі мої, сподіваюсь, цей рецепт стане для вас в нагоді, зокрема за такої спеки. Всім бажаю любові, міцного здоров'я, найскорішого миру, багато приводів для радості, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!